Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас така тема. Хочу подивитись на майбутню владу у Росії, та, яка прийде після Путіна і оцієї його шайки-лейки. Ну, без довгих прелюдій, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре. <clears throat> Давайте взагалі подивимося, що стане передпосилом, що взагалі, які події передуватимуть цій самій зміні влади. От давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, які події взагалі передуватимуть, що призведе взагалі до зміни влади на Росії? Покажіть. Скажемо правду. Отал, ну ось сама влада впала. Беркана. Угу. Урус. Манус. Цікаво. Іса, далі ж. Гебо і фінал. Ансус перевернутий. <laughs> А, ну, звичайно, це ж Росія, в принципі, що я дивуюсь. Що у нас тут? Ота, Беркана, Урус, Маннас, Іса, Гебо, Ансус перевернутий. А, <clears throat> так, уже плани є в еліт про те, як поміняти владу. Тобто це ось закономірний вже процес, воно до того і йде, в принципі то. До речі, руни доволі швидкі попадали. Ну, Іса, да, трошки гальмує цей процес, але загалом руни доволі швидкі. Тому, в принципі, сказати, що Путін там ще 2 десятиліття буде правити, да от ні, не разу, не по такому розкладу. Воно все туди йде на зміну влади. Військові силовики тут зіграють не останню роль, так само, як і війна в Україні. Да. А ось уже схоже, якийсь там приємник Путіна вже десь в закуліссі ось ходить. То це ще таємний, поки що це ми його ще не бачимо. Ну, почекати доведеться, це ще не завтра буде. Ось де є домовленості йдуть уже таємні, що це буде, як це буде і так далі. І по Ансу перевернутому. Ну, з одного боку, Росію якийсь партнер має кинути, по-перше, як одне із того, що це буде. З другого боку, мені показують, що зміна влади буде не в результаті виборів. Не в результаті виборів, що вже натякає на певні думки всякі різні. Да? Навіть якщо це будуть вибори, ну навіть якщо, то показують, що вони будуть підтасовані. Хто там виграє, буде вже відомо, в принципі. А, да й загалом якийсь дурний знак для Росії, знаєте. Тому, ну, таке. В принципі, курс уже туди на зміну влади, як так. Тому чи чекати тут прям десятиліття? Да ні, доволі скоро це має відбутись. Ну як? По міркам рун скоро. В найближчі роки. І тут не про вибори мова, аж ні разу.
Ну, гаразд, давайте далі. Я думав, там якась революція, це все, ну ні, бачите, так. Без того. Ну, давайте запитаємо, що взагалі на Росії буде відбуватись при наступному їхньому президенті і Думі, при наступній вже. Хто там після Путіна буде. А ну покажіть мені, будь ласка, що взагалі на Росії буде відбуватись при наступній владі, коли вже Путін піде із разом зі своєю командою. Що там буде при наступній владі в Росії відбуватись? Покажіть. Скажемо правду. Дагас, ну давайте розкладу. Гаразд. Хагалас. Пуста руна. Ой, яка прелість. Кану перевернута. Турісас перевернутий. Феху. А, економічна криза, прекрасно. Евас, далі ж. Наутіс перевернутий. Оу, супер. Гарно, гарно, нічого не скажеш. Що в нас тут? Дагас, Хагалас, Пуста руна, Кану перевернута, Турісас перевернутий, Феху перевернута, Евас, Наутіс перевернутий. Більша частина розкладу перевернута, Наутіс, пуста руна, Хагалас, прям взагалі вогоньок, прям. Весело буде на Росії при наступній владі. Ну, як ви пам'ятаєте, хто не бачив те відео, подивіться, я дивився призначення Путіна для Росії. Так його призначення якраз в тому, щоб Росію розвалити. Ну, він з цим успішно справиться. Тут тільки цей розклад це тільки підтверджує. Дивіться, на Росії якісь вибухові зміни прям. Вибухові, вибухові, дуже швидкі, стрімкі і так далі. Якась війна там чи революція, чи щось таке, да, дуже ймовірно. Це якраз при наступній владі. Це саме на Росії, підкреслюю. Ну, пуста руна, Наутіс перевернутий. Так судилося, ось вищі сили. Ну, <laughs> у вищих сил свої плани на Росію. Буде цікаво, буде весело. Нам весело, їм не дуже. Якісь там обмани, розчарування великі на Росії. Що таке? Розчарування в бойових діях у війні. В той же час бойові руни агресивні тут попадали, чи вони прям зовсім мирні стануть і безобідні, як ото ці телятка, ну да ні. Ну, щось розчарування у війні в них буде, що на багато чого натякає, правда? Далі. Явно зміни в плані оцієї мілітаризації. Це все має піти на спад. Оцей угар їхній побєдобєсний, явно на спад піде. Звучить дико поки що, я знаю. Ну і зміна влади на Росії, щоб уже Путіна, як то кажуть, прибрати, це теж. Ще треба дожити до того, дочекатись того щасливого моменту. Далі, з фінансами у них біда. Хагалас феху перевернута. О, економіці насниться величезна розкішниця, або це взагалі дефолт, чи щось типу того.
Типу, тут, бо це капець, повний рознос економіки під нуль просто. Казна буде пуста. Гарно, правда? Оце Путін навоює. М? Прекрасно. Радітимуть сильно потім, довго. Угу. Далі, ну але, правда, будуть починати потрошку з того вилізати вже. Із великої Ж. Да? Ну, вона буде. Як то кажуть, шляхи до вирішення будуть. Ну, пуста руна Евас. Ну, знов таки, під проводом вищих сил, вищі сили їм вкажуть шлях в якійсь мірі. Ну, знов таки, від своєї карми вони не втечуть. Тому що це нужда, це тяжкі випробування, і це карма як така. До речі, подія визначена, воно все одно так буде. Хто б там не став, значить, на Росії, ось зверху вже вирішили, вищі сили вже вирішили, що там буде на Росії відбуватись. Тому таке. Не відбрешуться, не відкрутяться від своєї долі, не той випадок. А, ну і що, Кано перевернута, Наутіс перевернутий, щось у них там зовсім печаль, біда, розчарування і купа обмежень. А як би оце обмеження пересування, до речі, і так далі. Ну то, що росіян зараз вже цивілізований світ не приймає, то зрозуміло. Як би тут взагалі залізний занавіс 2.0 не опустився. Прям дуже весело виглядає, знаєте, прям гарно. Ну, що заслужили, що тут скажеш. Хагалаз на Росію — це прекрасно, а ще Хагалаз Наутіс перевернутий на Росію. Це взагалі прям вогонь. Тут і корекцію не треба робити, і так показують, прям душа співає. Ой, наливай, душа співає. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі подивимось. Цікаво, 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 як то кажуть. Да? Ну, чи не найголовніше питання, така наступна влада кремлівська, та яка після Путіна буде, змінить свою політику відносно України? Чи такі самі кровожерні вурдалаки будуть? Давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так наступна влада російська, та яка ось після Путіна прийде, його шайки, вона змінить взагалі свою політику, своє відношення щодо України? Покажіть, скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Вуня перевернута. Урус перевернутий, ага, ну гаразд, далі, Ансус. Так. Евас. Ага, і куди? До Єри. Ну, знаєте, Да, ви будете в мене зараз гнилими помідорами кидати. 50 на 50. Якісь моменти, от реально, тут розклад отако треба навпіл ділити. А якісь моменти справді поміняються, а щось залишиться незмінним. Ну от зараз диявол в деталях, давайте про них. Що в нас тут? Що ми маємо? Альгіс перевернутий, Вуньо перевернутий, Урус перевернутий. Ага, далі. Ансус, Евас, Єра. Ну, чи нам зовсім та влада російська майбутня буде безпечна і прям зовсім ніяких випадів в бік України з їх боку не буде. Не зовсім так. Все одно ось печалька нам і від тої влади. Ну, імперськість у них в крові, тому очікувати, що там прийде прям чесна, правильна, мало не свята людина, ну самі розумієте. Тим не менш, Урус перевернутий. Що то наступна влада російська якось не сильно то хотітиме воювати з Україною. І вже оце от побєдобєсіє, зокрема то, щоб там нападати і лізти далі в Україну, вже дурь з голови повивітриться. Це хороша новина. Далі. Наступна влада, ну, нам більше нам радості принесе, ніж поточна влада на Росії, явно, як руни це показують. Будуть і від них хороші новини. Це більше, ну, розумніші будуть вони реально. Порівняно з Путіном і його шайкою, розумніші. І більше буде ставка на дипломатію, не на війну. Хоча прям чи зовсім у них в одному місці не гратиме, як то кажуть, дурь. Ну, але ці розумніші будуть, більш помірковані, більш дипломатичні. Якісь ось зв'язки, контакти і так далі, але вже це все більше в сторону дипломатії там і так далі і тому подібне. Це можуть бути поставки, торгові відносини. А я дивився, все одно там будуть і торгові відносини з Росією відновлюватись після війни, після завершення війни і так далі. Все тривалий процес буде, але воно все одно буде. Ну от ці й будуть на то налаштовані, щоб там налагоджувати стосунки потроху і так далі. Ну, правда, тривалий процес показують мені це буде. Ну, та вже ж звичайно, після того, що вони нам уже наробили, а це ще ж не кінець, і що вони нам ще нароблять, уж звичайно, що за один день, за один рік таке не пробачиш. Ось, і це, ну що, ну, в принципі, зміна. Єра саму по собі зміну показує, тобто, да, все-таки частково підхід до України у них поміняється. Частково. Як бачите, воювати не хотітимуть уже, саме головне, я вважаю. Зрештою, можна буде якось розібратись. Ну, отак от. Так що наступна влада після Путіна має бути більш адекватна. Да? І Ансус, до речі, не тільки хороші новини покаже, Ансус покаже, що справді професіонали прийдуть. Ну, знаєте, влада кваліфікована буде, так би мовити, а не путінська шайка з путінськими друзями, яких він розсадив, не дивлячись там на кваліфікацію, освіту і так далі.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, одним словом, все одно, при наступній владі нам з Росією розслаблятись не доведеться. Все одно. Ну, але явний, явний прогрес на лице, як то кажуть. Явно нам буде краще з наступною владою російською хоч якусь комунікацію вести, ніж з цими кремлівськими вурдалаками поточними. А далі що в нас? Давайте подивимося, що таке. Ну, чи буде існувати Росія? Ну, на жаль, ще буде. Да. Путін процес розвалу запустить, но не видно, що при наступній владі Росія вже зовсім розвалилась. Ще не так, на жаль. Давайте далі подивимось, чи визнає, ну таке мене просили подивитись, чи визнає наступна влада помилки попередньої, кремлівської, відповідно, путінської. Давайте подивимось. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то наступна влада кремлівська, яка після Путіна прийде, його шайки, визнає помилки попередньої влади? Покажіть мені. Скажу вам правду. Кану. Ейвас. Угу. Аліс. Пуста руна. Ну, давайте далі. Хагалас, ага, і що? Чого так? А, <laughs> ха-ха-ха. Ну, гаразд. Що в нас тут? Кано, Ейвас, Альгіс, Пуста руна, Хагалас, Перт перевернутий, Райдо переверта. До речі, питання по цій темі збирав в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь. І на YouTube теж канал підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Особливо лайки і коментарі в перші 24 години. Ну, це так, до слова. Отже, що у нас тут? В принципі, буде дійсно розкриття якоїсь інформації таємної, дійсно якесь визнання буде. Знов таки вони будуть ну, часткове, принаймні, визнання помилок попередньої влади буде. Да. Але в той же час оце глуха оборона, глухий захист. Тобто будуть скидувати, що це попередники, винуваті попередники, так? Тобто багато шишок повалять на попередників. Ну чи всі, як то кажуть, всі невдачі влади цієї теперішньої діючої кремлівської признають? Ну да ні, все одно не так. Ну що пуста руна? Ну далеко дивимось вперед, тут ще будуть зміни по питанню явно. Щодо війни, ну то, що війна з Україною була помилка, вони це мають визнати. Ну що нам це головне, в принципі, правда?
То, що вони там путінську політику всередині Росії як будуть оцінювати, то вже окрема історія. Далі, що таке? Визнають то, що війна їх розорила. Ось їхній ріг достатку побитий, перевернутий, та мало того, він ще й поломаний взагалі. Війна дослівно спалила їхній достаток. І за це Путіна буде наступна влада винити. Правда. Поки що це звучить як фантастика, знаю. І ось, і все-таки визнають то, що був хибний курс при Путіні. Хибний курс, дерибан коштів, корупція і оце от все. У величезних масштабах по перту перевернутому. Так що це визнають. Ну дуже будуть визнають не все, по-перше, що зразу можу сказати. А по-друге, будуть дуже сильно відбрикуватись, відбріхуватись і так далі, і валити все на попередників. Навіть якщо якимось чином діючі чиновники пролізуть у наступну владу. А вони, що ймовірно, що таки попролазять дехто. От. Так що так. Ну, прям цікаво. Розвінчання культу Путіна, я б на це подивився. Ну, але, до речі, прямо ж розвінчання культу тут не впало. То, що визнають, що Путін багато де ось країну не туди повів, то правда, буде таке. Ну, прям розвінчання культу, ну. Агресивність, принаймні, має трошки поубавитись, як то кажуть, спесь зіб'єм ми з них по результату таки. Побєдобєсіє їхнє. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Ну, давайте далі подивимось. Ну, давайте таке подивимось. Так все-таки Путін війну закінчить, чи це вже якийсь хтось інший буде? Ну, Путін, да, Путін в лапках, тому що справжній вже дуже давно під питанням, да? Ну, Путін, да, якийсь із Путіних, чи це вже геть хтось інший буде? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки війну з Україною завершить Путін? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Урус. Гебо. Ну, двійник Путіна, ну правда. Ну, будь ласка, по Манназу перевернуто. Беркана перевернута. Далі ж. Вуні. Лагус, і куди? Отал перевернутий. І Путін, но Путін то й не Путін, скажем так. Що у нас тут? Урус, Гебо, Маннас перевернутий, Беркана перевернута, Вуні, Лагус, Отал перевернутий. Дивіться, що цікаво. Да, ці руни можуть показати зміну влади, но сама по собі зміна тут не впала, руни, які б зміну показували. Далі, ну ось чоловік якийсь, окей, ну двійник, ну це реально двійник. <laughs> Ну, Що тут скажеш? Мало того, це якесь колективне рішення буде, там не один Путін буде. Ну да, Путін в лапках, да, звичайно. А, ось показують дві руни влади перевернуті. Путін? Ну, двійник Путіна війну завершить, от реально. <laughs> Показують, що хворий дуже, хоча і все одно воно до того діло йтиме. Повільно, але воно туди прийде. Ось нам радісні новини, ось те, що да, завершення війни, оце от все. Воно все одно до того йде, хоч і знов таки показують, що влади та людина не матиме по факту, і рішення буде колективне. Там давно вже колективний Путін сидить, а не одна фігура. Так що, ну, Путін? Ну, все-таки Путін, да. Тільки який із Путіних? Який із Путіних? Банкетний, удмурт, поет, той, що сантехнік там, чи десантник, чи хто він там. А от. Який із Путіних? Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте ще таке глянемо одним оком репарації, хоча це вже таке питання. Я колись давно дивився, ну подивимось, раптом що з тих пір помінялось, бо пройшло вже, ну, напевно, роки два таки пройшло, правда. А ну гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну така, ну що, по завершенню війни з Україною Росія Україні репарації буде платити? І покажіть мені взагалі, як це буде відбуватись з репараціями, покажіть, скажу правду. Турісас перевернутий. Іса, ну ось вам завершення війни, заморозка війни. По перту перевернутому. Ой, Аліс перевернутий. Ейвас, далі. Беркана, куди по фіналу? Хагалас. Ух. Щось якось, знаєте, в плані репарацій взагалі все сумно виглядає. Ну, я розумію, в принципі, розклад не помінявся з тих пір, те саме показують. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Іса, Перт перевернутий, Аліс перевернутий, Ейвас, Беркана, Хагалас. Ух ти. Ну, ось заморозка війни, заморозка бойових дій. Це не завершення війни такими рунами. Далі, Іса Перт перевернутий. Це заморожені кошти російські. Ну, тобто ми можемо претендувати на російські заморожені кошти. Що прям Росія нам щось платитиме напряму, ну воно так не виглядає по такому розкладу. Що таке? Росія не так буде вважати себе вразливою, і оце буде відбріхуватись, захищатись, свої права відстоювати. І що Беркана Хагалас? Ну, ось сама війна йде, і там все, що з нею пов'язане з одного боку. А з другого боку, ну, Ось, бачите, все одно заморозка йде бойових дій, да? Це не завершення війни. От. Ну, Росія нам платитиме репарації, прям Росія прям напряму. Ну, воно так не виглядає, от реально. От що ми можемо претендувати, так це на заморожені російські кошти, оце правда. Ну, отак от, отакі от репарації. Щоб Росія нормально платила репарації, це треба нагнути її, даруйте за мій французький, так як свого часу Німеччину фашистську нагнули. От тоді да, тоді да. А так, ну, воно тут так не виглядає. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Десь позитивні, десь не дуже. Ну, загальний підсумок який цього всього? Що руни показали? Наступна влада російська після Путіна буде краща і більш адекватна. В плані відношення до України, зокрема, і вже не настільки агресивна і кровожерлива, принаймні. Да? Але чи прям зовсім Росія поміняє курс і станеться диво, ну да ні. Тому все одно ми будемо жити поряд з Росією, вона нікуди, на жаль, не дінеться від нас. Да, не кордон у нас все одно спільний є. Тому таке, тому розслаблятися і при наступній російській владі не доведеться. Стара добра істина, хочеш миру, готуйся до війни. І нам треба буде її пам'ятати. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Ну, а що, а давайте корекцію наостанок маленьку зробимо, щоб пошвидше влада на Росії таки помінялась, да? Давайте. Значить, там показували всяке цікаве, але не те показали, що треба, як то кажуть. Зараз ми викладемо так, як треба. Значить, зміна влади на Росії, так? Дагас, Маннас, Отал. Ось вам сама зміна влади на Росії. Ми цей процес що? Ми цей процес прискоримо ось так от, по Евазу, щоб це все гарно з вітерком йшло. Зміна влади на Росії, так. Хай у них там ще при цьому гризня буде, хай при цьому ще там хтось до Кобзона піде, можуть і бункерно до Кобзона відправити, чого ні, в принципі. Ось. Ну і що? І хай це все-таки, ну, зміна влади. Ну, гаразд, хай це все-таки устаканиться і нам потім радість принесе. Чи добре, не заслужили вони радість. Я зараз на Росію роблю, давайте їм Хагалаза в кінці покладемо, хай. Так само, все. Ось, отож, що ми тут маємо? Отже, ось, прискорюємо, що? Зміну влади на Росії, ось воно, щоб там вони ще в процесі погризлись і багатьох до Кобзона відправили. Ну і ось і по Хагалазу. Так само зміни, руйнування старої системи. Оце під корінь, щоб знеслась оця вся путінська кліка. І щоб все-таки туди нові люди прийшли, більш адекватні. А от, ну от якось так.
Парадокс в тому, що це буде краще і для самих росіян, і для нас в тому числі. Це в цьому парадокс, звичайно. Добре, отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!